Доброго дня, друзі! Рембо теж вас вітає. Вівторок, я вже вдома, і сама основна моя зараз, і сама перша, і сама важлива робота – це бігти, дивитися, що там курчата. Тому що сьогодні у нас дощило таки вчора, у нас дощило, ну, щось така, знаєте, незрозуміла погода сьогодні. От зранку, зараз нібито потеплішало. Тому е, каченята були сьогодні на вулиці, а курчата, запитую Юри, кажу, ну що мені з ними, я навіть і не знаю, що мені з ними зробити. Я на роботу. Е, Юра знову Житомир військкомат. От, е, дітей нікого немає. <laughs> Каже Юра, неси, неси на їх у балію у хлів. Зараз покажу, де вони у мене сидять. Ось вони у мене ось такі приспособі, значить, прямо у хліві. Зараз винесу їх на вулицю, хай там гріються. Е, одненьке курчатко забирала трішки вигрівати. От, садовила назад, там, де в інкубаторі яйця цесарки, ось це саме меншеньке, ну, щось воно йому, щось йому таке знову не слава Богу, ну, не знаю, зараз винесу їх на вулицю, на вулиці їм потрі-, повинно бути тепліше. От, ще одне, що їх потрібно було б, напевно, що взяти під лампу, от, сьогодні. Але так, чогось зранку не мали часу, от, е, з, уже зараз немає сенсу, тому що винесу на вулицю, там тепленько, от, е, хай туди постоять, а ось це думаю, що на ніч, чи я їх заберу так, як забираю зазвичай, у меншеньку таку, от, е, чи я їх тут буду заносити сюди знову ось ці такі великі балі, і напевно, що звідси у хліві ось так вмикнеться, лампочка повіситься і над ними буде висіти. Ось так, напевно, що зроблю. І тут вони вже собі будуть жити. Заберу зараз його назад, посажу в інкубатор, хай знову погріється. Усі, е, усі живки, усі, ну, більш-менш, оце воно одне єдине таке, чогось хиленьке. Цим злидням я сьогодні насипала всього аж пів відра. От, ну вони, правда, трішки постоптали, от, мокреньке, але в основному все поїли. Ну, я вам хочу сказати, що й ростуть, то я, напевно, що зараз їх випущу. А, бігун підстрелянець. От, і хай вони собі скачкою, я вже буду вдома, то я собі буду за ними поглядати. Хай, напевно, що вони ідуть, трішки походять. Шипуни там, а, а бігунки на воді. От. Муху побачило. От я не можу, от вони дають ці. За мухою, як пуля. Отак, все. Я думаю, вони, їм буде краще, як вони будуть трішки закриті, трішки на волі. Саме основне буде дивитися за ними, щоб... О!
Щоб вони при купці трималися. Десь голубеня одне вийшло їсти хоче, друге сховане. Що маля голодне, підростають на очах, їдять уже самі, уже зерно насипаю і зерно уже самі їдять. Петрику, ти мене колись доведеш до того, що я тобі їсти носити не буду. От побачиш, будеш ждати свого господаря. Ці два злидні мені ось щойно були б з'їли принца. <laughs> Треба було йому сюди до них сипнути. Він сипнув, вони підривають і давай за ним. То добре, що він не курча фазан. Були б, були б принца з'їли. <laughs> Але скакав, скакав, вискакнув. Так, підклала я нарешті яйця під цю квочечку, що сіла прямо в дверях. Підклала вісім яєць бійців і сьогодні доклала дев'яте. Ну, підклала буквально аж учора пізно ввечері. Сьогодні доклала, курка знесла. От, і все. Оце вона в мене сидить. І наразі їх сидить один, два, три, чотири, п'ять. П'ять курок у мене бійців сидить. Одна шоста водить і дві, напевно, що ходить із півнем. Ото, ото така ситуація. Так, що то гліцинія моя геть похилилася. Таким підперта стовпчиком, як я не знаю що. Ой, і немає цей Юра, як не одне, то друге. Просила його зробити, бачите, трохи вітру, дощу, і вона похилилася. Просила його ось так зробити, щоб звідси від, від штафети на віранду. І щоб вона вже собі плелася. Дивіться, скільки, дивіться, скільки пустила <laughs> вусиків. Кричить Юра, йди бігом, подивись, яка любовна драма відбувається. Ну, от тобі Чингісхан, оце, щоб ви розуміли, індійський бігун намагається щось там з цією шипункою качкою. <laughs> Їздить, каже Юра, на ній верхи. Слухай, Чингісхан, давай ну, пішов. А.
І покажи, при тому два качки є, дивись.
А, а де вони?
Один і другий. Он то один сидить, а он
Ось сидить один, а другий йде, а другий десь пішов вже сваритися. От чучело. Чорносливка, ти що там? Миші ловиш і годі. Але ж через цього Юру забула, що мала закинути зелені свиням. Привезли ще вчора, ввечері закидали. Ну, вже незабаром теж діло буде йти до вечора. Зараз закину, закидаю добре, то ввечері вже кидати не будемо.
Ось так оце їм свіжу зелень закидаємо. От, не різано нічого. Вони собі що перебирають, з'їдають, чим підстеляться, потім вигорнеться. От. Та й на тому все. А вже на вечір щось буде зернових. Он всім теж так само. Баняк просто зараз нема, кому нема як варити, тому вони перебуваються у нас на таких харчах. От, кропива, люцерна з травою, як, як виходить. Качани, ані ячмінь. От, піввідеречка засипаємо одним другим. Та й оце таке. Так живуть. Так, хлопці то чіпляються культиватором, вони їдуть щось робити. Я то хотіла. Ха-ха-ха. Ой, Архипушка, побачив, що хтось з фурою поїхав, якщо то кобила, то вже знов ржить на все село. Оце в нас коньо, оце кінь. Дивіться, дивіться, дивіться. О, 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 вже він зараз побіжить. Куди? <laughs> Що робить? <laughs> Оце жеребчик, ну жеребчик він у нас. І ржить і все. Я то хотіла була з парничка вже повисаджувати. Ось це все таке, що більшеньке. І ці оксамитки, і піретрум, і цю цинерарію. Саме якраз дощ пройшов, знаєте, саме добре. Але щось боюся. Прогнозують, прогнозують морозець, приморозки. От, і я тепер ну, не знаю, як правильніше його зробити. Парничок є парничок, воно тобі, воно тут собі накрито. От, е, а візьму, висаджу, а раптом справді такий морозець візьме, що все попропадає. Он дивлюся вже мережами, люди запитують, е, чи, е, чи повідходить картопля, тому що попримерзла та, яка посходила. Такі якісь взялися нічні пониження температур. Так, ну, а тут у мене от вже лаванду можна було б висадити, ось цю таку, що вже першенька погнала. А насходило, дивіться, скільки. Оце, оце все. Отут отаке. О, о, оце таке, отаке кругом. От, це насходили ще лаванди. Я така задоволена, що я пізніше ще насіяла. Таки не, не полінувалася, не занепала духом, як то кажуть. <laughs> От, і таки, і таки посіяла. От, а вона мені взяла, ще насходила. Кавунів щось не видно. Три, три кавунчики зійшло на весь парничок. Ось так. От. Ну нічого. Посіємо, значить, у рядочок, якщо не зійшли так.
О, вкотре, вкотре пробую вкоренити самшит, уже беру в парник, <laughs> не знаю, чи вийде. От що до цього разу успіху я так і не добилася ніякого, щось у мене до того руки не стоять. Добре, що хоч насіння насіяла, то посходило. А це ще дивіться, ось скільки всього є. Там і дзвоники, ще ромашка, і, і ще що. Уже й не пам'ятаю, але все таким дуже гарними кущиками посходило. І ось тут. От. Тому, тому ще хай кілька днів оце все в парничку і постоїть. Да? А це дивіться, як уже листочки сивіють. Як уже гарно листочки сивіють. От. Ну нічого. Я думаю, що ще десь до числа десятого хай собі усе так і росте. А тоді я вже помаленьку-помаленьку буду висаджувати. Ну, якщо чесно, то ці приморозки нам абсолютно ні до чого. Подивіться, як почали сходити бурячки. От, гарнесенько. То вже не хочеться, звичайно, щоб вони потрапили під мороз. Ну і також картопля. Картопля вже уся молода, рядочки усі зверху-зверху. От, тому таке вдарить морозець, та й вона приморозиться. Ну, але, але не ми керуємо, тому вже що Бог дасть, те буде. Так, редька вже он яка. Уже Юра мене припаскудив. <laughs> Бо я щось до цієї редьки не, не доходила, от не заглядала сюди, навіть і не бачила, що вона вже така поросла. А він якось ішов та й каже, а ти мені чого салату не нароблюєш? Ой, ну вже все, кажу, добре, добре, що тут мене ось так присварив, то кажу, буде тобі салат. То це ж добре, що вже, знаєте, редька така є гарна. От, а є окріпчик зелененький, та яке ж воно смачне, та яке ж воно пахуче. От, то це зараз нарву редячки, поки він да приїде, то буде йому салатик. Ну, чорносливка, ти мені. Ну ти кругом, ну кругом. О, ти моя така медійна кицючка. Постійно взаді бігає. І то лащиться, лащиться, до рук, до ніг. А, це щоб я її не забула, правда? Слухайте, а як то вже розкучерявився салат, який я весною пересаджувала, прямо як, як розсаду. Дивіться вже, яке листя. Та це вже ж тобі, як хоч можна використати.
На все. Але я зараз частенько, знаєте, ще куди нариваю? Частенько ще нариваю фазанам. Ото вони його люблять. Я не знаю, у чим причина, але я ось такі великі листя знизу, які вже лягають, підломую, підломую і несу на кришею фазанчикам. Нариваю, можна, навіть, навіть не на кришею, а я просто ось так нарвала, нарвала, нарвала їм. І все. Ай довбуть, що фазани, що голуби.
О, одігрілося моє чудо маленьке знов. Беру його знов несу до курчат. Ну що робити? Оце таке. Носись з ним, поки воно очепає. Отакі то у нас сьогодні справи. Так, посадила його поки що. До вечора побачимо. А вони на сонечку дуже задоволені, мушку ловлять. Ти на тому все. Тому ось так, особливого ще нічого не робимо. Юрасик у мене з військкоматом нічого ще не вирішив. Щось тут у, по місцевості неправильно поробили, потрібно, щоб переробили, десь буду телефонувати знову. Одним словом, ще, <laughs> ще так зрозуміло, що ще попоїздить. От, ну, таке. Діти, діти майже уже, уже усі здорові, трішки затемпературила знову Марійка. Пішла день, пішла до школи день. І знову затемпературила, напевно, що буде знову вдома поки що. Ну, такі справи, одним словом, друзі. Усім приємного, приємної другої половини дня, мирної, тихої, спокійної нічки. На все добре.